Володимир Дебой, якого двадцять п'ятого лютого депутати усунули з посади Житомирського міського голови, каже, що таке рішення було незаконним, але оскаржувати у суді його не збирається.
Те, що відбулося вчора, це незаконно абсолютно. Міського голову обирає громада, і громада має приймати рішення. І є виключні статті, які передбачають дострокове припинення в сесійному залі. Жодних підстав для цього не було. Але є сьогодні революційний момент, є сьогодні мілкі душі певних людей, є сьогодні зрадники і пристосуванці. Це життя. Я це просто побачив більш близько. Потрібно людям дати можливість попрацювати. Суспільство має оцінити. А я краще все ж таки чесно розкажу людям, що зроблено за ці роки.
Колишній голова міста наголосив на тих здобутках, які вдалося зробити за три роки, і припустив, тим, що зроблено для міста за час його головування, будуть хвалитися і наступники.
На цей рік дуже серйозний бюджет, більше ста сорока мільйонів, які планувались на розвиток міста. Ми не залишили місто з пустими рахунками, а навпаки, ми збільшили кількість коштів і не розтрачали їх, аби тратити. А ми робили проекти, ми готували міжнародні інвестиції і вже сьогодні виходимо на стадію проведення тендерів і безпосередньо залучення коштів. Це серйозне напрацювання. Я розумію, що цим будуть хвалитись далі, розповідати.
На запитання, чи балотуватиметься Володимир Дебой на наступні вибори, він відповідає – час покаже.
Я вважаю, що варто продовжувати ту роботу, яку ти розпочав. Навіть однієї каденції мало, а не тільки трьох років. Три роки – це було розчищення тих проблем, які накопичувались, і створення нових проєктів. Ми якраз вийшли на цю стадію. Безумовно, я дуже хочу, щоб ці проєкти запрацювали в Житомирі.
Володимир Дебой наголосив, що не робитиме справи так, як це робила опозиція.
Я не буду робити, як робили мої колеги, так звана опозиція, коли вони відкрито говорили, чим гірше, тим краще, бо в них виростає рейтинг. Так тільки роблять, ну, люди, які підлі по своїй суті, і на горі, на е, нівеченні міста, і на тому, щоб хтось страждав, свій рейтинг не будують. Я думаю, і суспільство з цим розбереться. Тому що ряд проєктів тормозили штучно. Вони не голосували в сесійному залі, вони стримувались, але це була політика. Це було щире бажання завалити, знівелювати, а потім сказати, що ми гарні. Хай буде, нехай буде так. Головне, щоб не страждали житомиряни.
Колишній голова міста наголосив, що деякі депутати використовують гроші з міського бюджету задля своєї вигоди.
Сьогодні є щире бажання у депутатів замість того, щоб вкласти в серйозні проекти, які дадуть віддачу державі, які дадуть віддачу місту, ви мене почуйте, будь ласка, розтягнути гроші по своїм округам, Лжо- Зробити собі за бюджетний кошт передвиборчу кампанію і зробити собі такий піар. Розумієте, да? На підвальчик, на е, сходинку, на е, д- невеличкий дворик і для того, щоб сісти на цей каток зверху і казати, що ці гроші я приніс. Насправді це гроші міського бюджету.
На запитання, що ж Володимир Дебой робитиме далі, він відповів – займатиметься виробництвом. Юліана Паранько, Антон Заремський, студія Ц-Т В спеціально для телеканалу ес ка.